Олексій Мягкий був миротворцем у Югославії, Іраку і повертався звідти без поранень. А на рідній землі боєць батальйону Чернігів зазнав тяжкого поранення під станицею Луганською.
Было 23 февраля при патрулировании станицы Луганской. Сработала мина противопехотная. Получил ранение.
Олексій пройшов лікування у Харкові, Вінниці й Чернігові, де вдалося залікувати численні рани. Проте головна проблема – необхідне зрощування кістки на нозі, а для цього потрібна титанова пластина, вартість близько 1300 доларів.
Нужна пластина. Когда будет пластина, сделают операцию. В этом задержка.
Високовартісне необхідне матеріали, такі як пластини титанові, які закордонного виробництва, які необхідні для того, щоб провести ефективне лікування. Тому, звичайно, працюємо із госпіталем військовим, який теж надає, залучаємо волонтерів.
Бажаючі допомогти Олексію в лікуванні, можуть звертатися до обласної лікарні або до батальйону Чернігів. Товариші й самі збирають для нього кошти. Заразом ми спілкуємося ще з одним бійцем з Чернігівщини, який чекає на операцію в обласній лікарні. Іван Кожем'яцький служив у 72-й бригаді, і після поранення шиї потрібен імплантат. Є різні моделі цього виробу, ціни від 3000 гривень.
Врачи заказали ну, имплантант, что-то в шейный позвонок там какой-то будут вставлять, делать какое-то крепление. Вот, и ждем, ждем, вот, как бы сказать, дальнейшего лечения.
Іван зіткнувся ще й з правовою проблемою. Не встиг отримати посвідчення учасника бойових дій, а зараз у військових чиновників, як кажуть, вистачило розуму порекомендувати солдату з травмою хребта їхати за довідкою у військову частину.
Узнать для прохождения, годен я дальше воинской службы либо нет. То есть они даже не смогли мне ответить на этот вопрос, что дадут они направление или нет. Отправили в бригаду. Едь в бригаду, моя бригада находится в Белой Церкви, которая, ну, а мне врачи вообще, по сути, ну, сказали, что нельзя передвигаться. То есть передвижение вообще ноль, потому что любое малейшее, ну, где-то трясанина, либо что заденет головной мозг, вот. Или как там что правильно. И, ну, то есть дальнейшая моя жизнь может находиться, ну, в горизонтальном положении.
Отже, Іванові потрібна ще й юридична й організаційна допомога. А водночас просимо вважати наш сюжет зверненням до військової прокуратури для перевірки обставин, хто і з яких причин змушує пораненого бійця самого клопотатися про статус учасника бойових дій. Коли необхідні матеріали будуть придбані, лікарі одразу ж зможуть прооперувати бійців. Наприклад, ще один наш співрозмовник В'ячеслав Глиняний, демобілізований з першої танкової бригади, якраз чекає на операцію на двох ногах, на яких були пошкоджені колінні суглоби і зв'язки.
Назначена операція в ортопедичному відділенні. Переводять мене завтра туди з госпіталя ветеранів війни.
Ну, от. Будуть робити. Обіцяв доктор відремонтувати.
Кваліфікація лікарів, наше оснащення, наші об'єми оперативних втручань дозволяють проводити всі необхідні оперативні втручання, які потребують, хто поступає з зони АТО.
За час збройного конфлікту на Донбасі в обласній лікарні пройшли лікування близько 220 бійців різних підрозділів.